Журналістська спільнота, рідні, друзі та знайомі сьогодні попрощалися зі своєю колегою Ольгою Прядко. Матеріал про життєлюбну, щиру та професійну журналістку згодом у випуску. А також спогади тих, хто знав талановиту Ольгу Прядко особисто. Ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Далі про інші теми, над якими працювали журналісти «Візиту», спочатку стисло. Сьогодні містяни, друзі та побратими провели в останню путь полеглого воїна Олександра Багна. Дати право релігійній громаді, яка має на те законні підстави, зайти у Свято-Троїцьку церкву, сьогодні вимагали через суд. Яке рішення маємо? Їх залишили перед спецсервісом, привозили волонтери, деяких забирали у безвідповідальних господарів. Історії тварин, для яких комунальне підприємство «Спецсервіс Кременчук» стало домом. Градизька громада передала чергову допомогу захисникам – двадцять безпілотних авіакомплексів «Мрія». Вона була щирою, позитивною людиною, завжди могла підтримати та генерувала безліч креативних ідей. двадцять другого січня, перебуваючи у Косово, раптово померла талановита кременчуцька журналістка Ольга Прядко. Сьогодні кременчужани зібралися у стінах церкви святого преподобного Серафима Саровського, аби провести медійницю у останню путь. До церемонії прощання доєдналися і наші журналісти.
Більшу частину свого життя Ольга Прядко присвятила саме журналістиці. Так у дев'яносто сьомому році вона очолила відділ новин першої у місті еф ем-станції «Вісма Радіо». А у дві тисячі першому році Ольга створила громадську організацію під назвою «Медіаліга», навколо якої згуртувалося чимало молодих журналістів.
Це ми з нею дружили з самого дитинства. Це завжди був зразок, завжди був приклад у всьому для наслідування. І попереду вона і в спорті, і в туризмі, і в будь-яких наших розвагах, затіях Оля була завжди попереду.
Загалом талановита медійниця працювала у відділі новин про економіку на телеканалі У Т один, в інформаційній службі програми «Місто» на кабельному телебаченні міста у столиці, а також була частиною київської телерадіокомпанії «Студія Плюс». У дві тисячі п'ятому році Ольга стала редакторкою «Авторадіо Кременчук», де займалася улюбленою справою та надихала усіх дотичних до неї. Це було до повномасштабного вторгнення.
Вона була е, тою людиною, яка могла надихнути і на роботу плідну, і е, на відпочинок. Вона об'єднувала колектив. Вона була великим дипломатом. Вона була людиною, яка несла світло.
Вона була людиною, яка робила проекти і в мирні часи, і актуальні проекти під час війни. Це про листи, про листування військових з їх родинами. Були проекти, які були створені спеціально для журналістів нашого міста, Медіабронік, де ми всі з вами проходили тренінги, як поводити себе в тих ситуаціях, які можуть виникати під час війни.
У дві тисячі двадцять третьому році Ольга Прядко разом із сином Ярославом виїхала до Республіки Косово. Там вона продовжила журналістську діяльність, але вже розповідаючи усьому світу правду про російсько-українську війну та боротьбу українців за свободу.
З Олею я навчалася в Кременчуцькому педагогічному, тоді ще училищі. Оля вирізнялася харизматичністю, громадянською позицією, щира, доброзичлива, завжди готова прийти на допомогу. Активний учасник різноманітних заходів, в пам'яті і випускників, і викладачів коледжу. Залишиться веселою, усміхненою, доброзичливою, завжди готовою прийти на допомогу та гарним професіоналом.
Людина світла, позитивна. В групі була лідером однозначно. Завжди придумувала різні ідеї, просто фонтанірувала тими ідеями. Ми її, звісно, завжди підтримували, бо вони були розумні і креативні. І як вчитель вона була тоді хороший після навчання. Що тільки позитивне все про неї, тільки дякую, хочеться сказати за те, що вона була в нашому житті.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та усім, хто знав Ольгу Прядко. Вічна пам'ять талановитій журналістці, яка була у професії по любові, яка створювала та надихала, яка любила це життя, але, на жаль, пішла у інші світи.
Сьогодні містяни, друзі та побратими провели в останню путь полеглого воїна Олександра Багна, який віддав своє життя, виконуючи бойове завдання на Харківщині. На церемонії прощання була і наша знімальна група. Більше про самовідданий вчинок героя та спогади про нього у сюжеті Лесі Жуйкової.
Вірний захисник Олександр Багно народився у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в селищі Вільна Терешківка. Згодом проживав у Кременчуці, де навчався у загальноосвітній школі номер тридцять один. Вищу освіту здобув у Кременчуцькому університеті імені Михайла Остроградського, пізніше у Харківському радіоелектронному інституті. Працював на посаді програміста.
Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду головний сержант взводу радіоелектронної боротьби. Загинув тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Фиголівка Куп'янського району Харківської області.
За словами колег, після роботи у Кременчуці Олександр працював у Києві. Однак з перших днів повномасштабного вторгнення він добровільно став на захист України.
Я його дуже добре знаю. Ми з ним були в поїздках, е, спортивних е, змаганнях, е, е, на різних етапах, в різних ситуаціях. Людина була нестандартна, вона була неординарна. Е, Він приймав завжди такі рішення, які відрізнялися від всього. Мабуть, ще рік назад я йому телефонував по роботі, мені потрібна була підсказка по складним комп'ютерним питанням. І йому кажу, ти зараз відповісти чи ввечері телефонувати? Він каже, ввечері я вже буду на передку.
Ольга знала Олександра ще зі шкільних років. Вони підтримували зв'язок, і з часом чоловік став близьким другом її родини. Востаннє, згадує жінка, вони бачились у вересні минулого року. Тоді захисник був усміхнений та сповнений планів.
Дуже порядна людина, дуже добрий, веселий, міг підтримати, міг розрадити, міг сказати правду, коли потрібно. Останнього разу бачились у вересні, був настрій бадьорий, плани на життя були. І так життя обірвалося його.
У загиблого захисника залишилися батьки та брат. З глибокою шаною та вдячністю провели героя в останню путь і поховали в меморіальному секторі Свіштовського кладовища. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам Олександра. Вічна пам'ять і слава герою.
Сьогодні у Крюківському райсуді Кременчука розглядали цивільну справу за позовом релігійної організації «Ставропігійна релігійна громада» Свято-Троїцької парафії Української православної церкви. Позивається громада до Максима Капустіна, або ж більш відомого як митрополита Кременчуцького і Лубенського Миколая, що є єпископом Української православної церкви Московського патріархату. Нагадаємо, останнє не дає змоги релігійній громаді, яка і є власником споруди Свято-Троїцької церкви та інших розташованих на території храму, потрапити до приміщення. Власне, предмет усунення перешкод у користуванні майном і ліг у основу судового позову. Більше деталей з судової зали далі у сюжеті. Суддя Крюківського районного суду Кременчука Олександр Маханьков розпочав засідання із питання, чи мають сторони відвід. Втім, як адвокат позивача Руслан Лазоренко, так і представник відповідача адвокат Ярослав Ковальчук, що брав участь у засіданні у форматі онлайн, заявили про довіру до суду. Як і у питанні іншої справи, що стосується Свято-Успенської церкви, що у Крюкові, адвокати та представники вдаються до тієї ж стратегії.
Цього разу вже адвокат відповідача Ярослав Ковальчук клопотав про зупинення розгляду справи. Саме ж клопотання, за словами судді, надійшло за кілька хвилин до початку засідання.
На моє глибоке переконання, існує ціла низка достатніх юридичних підстав, які є належним підґрунтям для зупинення розгляду даної справи по суті.
Втім, адвокат Лазоренко переконує, справа, що має зовсім інший предмет спору, яка нині розглядається у господарському суді Полтави, абсолютно не дотична до даного судового процесу.
Вони не пов'язані справи, тому що предметом розгляду даної справи є усунення перешкод користування майном. Тобто на сьогоднішній день ніхто не оспорює про те, що Свято-Троїцька православна церква належить релігійній організації Ставропігійна релігійна громада Свято-Троїцької парафії Української православної церкви Православної церкви України міста Кременчук Кременчуцького району Полтавської області. Ніхто не заперечує про те, що колишній керівник цієї організації Капустін, він чинить перешкоди і не допускає релігійну громаду, він не допускає користування майном, він не передає ключі.
Крім того, адвокат Руслан Лазоренко констатує, що є й інші підстави, які б мали переконати суд клопотання сторони відповідача відхилити і розглянути справу по суті.
Я хочу звернути увагу суду, що в провадженні суду знаходиться справа за позовом релігійної організації до е, колишнього керівника, яким значився митрополит Кременчуцький та Лубенський Української православної церкви Московського патріархату Миколай, в миру Капустін Максим Володимирович, який є священнослужителем, призначений і має відношення до Руської православної церкви, яка заборонена в Україні. У своїй діяльності Капустін керується постановами соборів Руської православної церкви, визначенням помісних та архієрейських соборів Руської православної церкви, священними синодами Руської православної церкви. Та представнику відповідача треба просто читати статут, який він долучає. Крім того, я хочу звернути увагу, що є диптих, це де зазначені всі православні церкви світу, який ведеться Вселенським патріархатом. І згідно цього диптиху під номером п'ятнадцять зазначена православна церква, саме Православна церква України. Немає Української православної церкви, яка має відношення до ер пе це.
Адвокат відповідача у свою чергу апелював до усвідомлення митрополита Кременчуцького і Лубенського Миколая, що є єпископом У П Ц М П, переконуючи, руського духу у його церковній діяльності немає.
Мій клієнт є протоієреєм який належить, увага, ваша честь, саме до релігійної деномінації, яка називається Українська Православна Церква. Мій клієнт Капустін Максим Володимирович, як і під час проповіді, так і за поза храмом, осуджував ненависну агресію лютої Московії на територію священної та соборної української землі. Більше того, моїм клієнтом було вчинено цілу низку різних за своїм змістом діянь, які полягають в тому, щоб направляти гуманітарну допомогу українському війську.
На тому суддя Олександр Маханьков пішов до нарадчої кімнати. Вже за декілька хвилин учасники процесу почули наступне рішення.
Клопотання відповідач, представника відповідача Ковальчука Ярослава Володимировича про зупинення провадження справи задовольнити до набрання законної сили рішення господарської справи вісімсот сімнадцять двісті двадцять шість двадцять п'ять.
Адвокат Лазоренко каже, подібне рішення Крюківського районного суду Кременчука є незаконним. Дане рішення планують оскаржувати у апеляційному суді.
Фактично своєю ухвалою суд зупинив діяльність релігійної організації, тобто зупинив діяльність релігійної організації, яка є власником Свято-Троїцької православної церкви. Фактично суд узаконив протиправну діяльність відповідача Капустіна, який чинить перешкод і буде в подальшому чинити перешкоди, не допускати Православну церкву України до храму, не, не допускати для здійснення богослужіння. Фактично це є затягування розгляду справи і узаконення тих протиправних дій, дій зі сторони колишнього керівника релігійної організації.
Тим часом, нагадаємо, нині правоохоронці вивчають факти, коли церковнослужителі У П Ц М П виносили церковне майно, але вже з іншої, Свято-Успенської церкви, що перейшла у лоно П Ц У. За даним фактом відкрите кримінальне провадження та тривають перевірки. Питання, що стосувалися переважно медичної сфери міста, оснащення кабінетів для експертних комісій, що прийшли на заміну МСЕКів, обслуговування джерел безперебійного живлення, плату за послуги муніципальної варти, а також про вартість заміни нових біотуалетів у парку Придніпровський. Ці та інші питання розглянули напередодні на бюджетній комісії у Кременчуцькій мерії. Більше деталей у сюжеті Ліни Романченко.
один мільйон п'ятсот дев'яносто шість тисяч гривень – саме стільки планують виділити зі стабфонду для сфери охорони здоров'я медичним установам міста на оплату послуг з техобслуговування генераторів, сонячних електростанцій тощо.
Це на який період, скажіть, будь ласка, виділяються ці кошти?
Це на рік ми плануємо для всіх закладів охорони здоров'я, які є е,
На рік.
Дизельні генератори і не тільки для їх обслуговування в залежності від е, об'ємів е, даних установ.
Добре, добре.
Також в рамках засідання затверджували суму на оснащення кабінетів для експертних команд, що діятимуть при медустановах замість МСЕКів.
Е, Ця сума була е, заявлена в минулому році, але не профінансована.
Добре.
Тому погашення.
Тобто це на оснащення, це не на зарплату.
Це на оснащення.
Це не на зарплату.
Ні, це не на зарплату. Це стіли, стільці, комп'ютерна техніка.
Добре. Добре.
Окрім цього, понад п'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень передбачено на погашення минулорічних зобов'язань за послуги з охорони муніципальної варти для ЛІЛ Кременчуцька. Ще сто одинадцять тисяч шістсот гривень на оплату додаткового харчування для учасників ліквідації аварії на ЧАЕС і понад шістсот сорок вісім тисяч гривень по об'єкту реконструкції блискавкозахисту на даху педіатричного комплексу. Що ж стосується інших питань, то на комісії обговорили і заміну біотуалетів у парку Придніпровський.
Виникла необхідність внести зміни до комплексної програми утримання та розвитку комунального закладу культури «Міський парк культури і відпочинку Придніпровський» на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. За інформацією комунального закладу культури «Міський парк культури і відпочинку Придніпровський» є потреба у придбанні трьох звичайних і одного інклюзивного біотуалетів загальною вартістю сто тридцять п'ять тисяч.
Додамо, також на засіданні згадали про преміювання переможця відкритого конкурсу по проєкту пам'ятної споруди з увічнення військової звитяги, що на Свіштовському кладовищі. Автор проєкту переможця отримає премію у п'ятдесят тисяч гривень.
У Кременчуці заговорили про детально розроблений план та реалізацію проєкту велодоріжок. Про це йшла мова під час спілкування з журналістами в рамках особистого прийому громадян першим заступником міського голови Володимиром Пилипенком. Так журналісти поцікавилися про напрацювання щодо велодоріжок у місті та перспективи їх появи. На що пан Пилипенко акцентував, що нині є співпраця з іноземними партнерами із громадської організації «Розквіт». Саме вони активно співпрацюють із Грінпісом. Раніше на сесії йшлося про спільний проєкт створення рекреаційної зони, але спочатку вздовж лінії Дніпра від Посейдону до Студентського парку. Далі розглядають варіанти пошуку проєктантів, які б запропонували своє бачення веломережі у місті. Втім, поки терміни реалізації даної ініціативи невідомі.
Це дуже величезний пласт роботи, щоб запроєктувати, запроєктувати ці всі велодоріжки по всьому місту. Як ви кажете, по проспекту Свободи, це величезний, так, величезна е, ділянка роботи, які, яку ну, за короткий проміжок часу дуже складно зробити. Потрібно зробити загалом нормальну концепцію і потім від цієї концепції йти розбудовувати це все далі, далі, далі. Тому що якщо ми будемо робити такі, от, знаєте, вкраплення, вони, на жаль, не дадуть повністю потім картинки, яка повинна скластись. І щоб саме велосипедисти отримали нормальну інфраструктуру.
Градизька громада передала чергову допомогу захисникам. двадцять безпілотних авіаційних комплексів «Мрія» отримали бійці сорокової бригади. Як ці пристрої допомагають утримувати лінію фронту та чому керівник Головного управління Нацполіції Полтавщини Євген Рогачов фактично проігнорував ініціативу Мирослава Носи, через що дрони не потрапили до іншої бригади. Детальніше у сюжеті Лесі Жуїкової.
Вже третій рік Градизька громада активно допомагає українському війську, зокрема надаючи допомогу військовим технікою. Сьогодні очільник громади передав захисникам сорокової бригади безпілотні авіаційні комплекси «Мрія чотири п'ять нуль» у кількості двадцять літаків. Ціна питання для бюджету громади – один мільйон сто сімдесят тисяч гривень.
Градизька територіальна громада передає безпілотний авіаційний комплекс «Мрія чотири п'ять нуль», придбаний для Сил оборони для потреб військової частини А двадцять два двадцять сім, а саме сорокова бригада, яка тримає Куп'янський напрямок. Це Б П Л А дальнього радіусу дії дозволяють фактично знищувати всю розвідку в повітрі ворога і також знищувати техніку.
Основними цілями цього пристрою є артилерійські засоби противника, логістичні об'єкти, системи П П О, РЕБ та загалом ворожі позиції. Військові зазначають, що цей авіаційний комплекс оснащений потужною камерою, яка дозволяє йому ефективно працювати навіть уночі, завдаючи точних ударів по окупантам.
Даний комплекс дозволив нам закрити певні напрямки на Куп'янському напрямку, певні, певні квадрати, за рахунок чого артилерія змогла взагалі дихати та працювати. Зазначений комплекс дозволяє виявляти ворожі Б П Л А противника, знешкоджувати їх в повітрі, що зберігає життя наших хлопців і також зберігає життя екіпажів артилерії.
Натомість, за словами голови Градизької громади, ці Б П Л А були придбані ще два місяці тому для стрілецького батальйону Г Н П Полтавської області. Однак керівник Головного управління Національної поліції Полтавщини Євген Рогачов ініціативу проігнорував. Мирослав Носа розповідає, що протягом цього часу так і не було підписано акт приймання передачі комплексу.
То фактично ці комплекс, ну, всі ці Б П Л А припадали пилом два місяці. Ми його попередньо купили для стрілецького батальйону Г Н П Полтавської області. Але, на мою думку, за два місяці не підписати акт прийому передачу – це, не знаю, акт саботажу. Я вважаю, це військовий злочин з боку керівництва Г Н П Полтавської області. Наша громада буде адресувати звернення в Генеральну прокуратуру з приводу розслідування факту саботажу з боку керівника поліції Полтавщини Рогачова, який не зміг за два місяці цей комплекс передати стрілецькому батальйону.
Попри ці непорозуміння, Мирослав Носа зазначає, мотивований і надалі продовжувати волонтерську діяльність. У планах на цей рік розширення фінансування та подальша закупівля техніки для військових.
Їх залишали перед спецсервісом, привозили волонтери, деяких відбирали у безвідповідальних господарів. Є й ті, які самі прибігли до підприємства, наче до рідного дому. Колись за умови вільного часу начальниця служби відлову та утримання Марина Кожушко мріє написати цілу книгу, зібрану із історії вихованців спецсервісу. Адже чи не кожна з них описує ту чи іншу взаємодію із людьми. Від дружби до зради і знову пошуки вірних господарів. Більше у сюжеті Ліни Романченко.
Кіт Рудий, він же негласний заступник директора, який може посидіти навіть у директорському кріслі. Колись йому пощастило з вулиці потрапити сюди. І не просто до пункту перетримки, а самого офісу.
Еще есть Феликс, вот тут живет у нас в предбаннике. Еще одна кошечка приходит, покушает и уходит.
А це просто
А этот уже, а этот рыжик, это уже наш. Уже и на ночь остается тут с лоточком.
Інші тридцять сім пухнастиків мешкають ось у такому приміщенні, яке поки чекає на оновлення та розширення. Нещодавно тут завершився карантин через інфекцію. Ну а вже за кращих часів у двоповерховій будівлі, розташованій за котячим будинком, хочуть облаштувати нові бокси. Котів тут забирають рідше, але через постійні публікації в інтернеті охочі прихистити пухнастика знаходяться.
Они все простерилизованы, они все полечены. И если кошка попадает к нам котенком, остается у нас, мы ее, например, больного котенка взяли, мы, он вырос, пока лечился, мы не выпускаем их назад на улицу, они не жизнеспособны. И иногда люди приходят, к сожалению, намного реже, чем за собаками, но иногда приходят и за кошками.
У спецсервісі розповідають, що доводиться приймати тварин з різними долями та найчастіше скривджених людьми. Наприклад, велетенського Алтая разом з поліцією забирали у господаря чотири місяці тому.
До нас її привезли повністю виснажену. Вона лежала, не вставала, не подавала ознак життя. Була, ну, ми подумали, що вона помре від виснаження.
Он был избит.
Овчарка. Ні, це німецька овчарка.
Это немецкий, он был избитый.
Дивіться зараз, як, яка це собака гарна.
А от дівчинка на ім'я Галина, незважаючи на непросте минуле, знову танцює. І робить це навіть у вольєрі. До речі, вона до спецсервісу потрапила вже вдруге, прийшовши сама.
Она была искалечена, у нее ожог. Вот, ну пробовали ее. В общем, не прижилась она в доме, хотя хозяева были хорошие люди. Они пытались с ней подружиться, но нет. Она сказала: мой дом спецсервис.
Ось ця тварина має скалічені задні лапи. Тож тут їй придумали пересувний візок. Трохи турботи і кістки зрослися. Зараз вона легко бігає між вольєрами.
Да.
Після Д Т П собаки, е, також собаки, які от ви можете побачити, собака без, без ноги, там все те саме, це поводжена людей.
Ампутация.
Це люди отак от е, знущаються з собак, прив'язують їх. Е, я, е, може, Такі речі відрубують їм і отак от оставляють, і ми потім забираємо цих собак, лікуємо. То, от, е, казалось би, а чого у нас тут собаки повинні бути? Да? Давайте питання таке. Ми стерилізували, повинні опять відправити їх в зону обіта... е, в ареал, <clears throat> де вони знаходяться. Це якраз ті собаки, які прибули до нас або скалічені, або больні. І ми їх підняли на ноги, а дівати їх вже нема куди. Вони їх повертати нема куди.
Мешкають в установі і довгожителі, які провели на вулиці щасливе життя за підтримки небайдужих кременчужан. Проте у мешканки з водоканалу Маші відмовили задні лапи, і тому зараз у спецсервісі вона проходить уже третій курс лікування.
Каждый день меня, я в этом же районе живу, каждый день меня спрашивают люди, как Маша, как Маша, к ней приходили. Вот. И мне всегда больно сказать, что изменений нет. Ну, кто посмотрит сюжет, узнает Машу. Э, Вот она у нас в хороших условиях. Она очень нами любима, она в тепле, в добре.
Як і особлива собака зі змішаною селекцією, тобто з шерстю і без неї.
Она у нас тут зимует, потому что тут тепло. Э, Лет, зимой она на улице не может жить, потому что это жертва человеческого, без, человеческой безответственности, человеческой, так сказать, селекции. Видимо, она была повязана с э, хохлатой лысой собачкой, в общем-то, скрещивание пород. И получилось так, что где-то у нас есть шерсть, а где-то у нас нету.
Тож чотирилапі мешканці спецсервісу чекають на люблячих господарів. Незважаючи на війну, містяни продовжують брати у свої родини улюбленців. Так у середньому звідси забирають до десяти тварин у місяць.
И сегодня забирают. С первых дней войны приходят люди. Их, конечно, с, вот, э, за, пос- за годы войны стало меньше, чем до войны. Но приходят люди и берут в свой дом животных. Как ни странно, это м, такой, знаете, вечный порыв души человека.
А ще сюди завжди актуально принести допомогу – теплі речі, ліки, сухий корм, м'ясні продукти. Тож знайти чотирилапого товариша, охоронця чи просто підтримати того, хто колись втратив господарів, але не втратив надію у найвірнішу дружбу, можна, зателефонувавши за даним номером.
Це все, що готові вам розповісти станом на цю годину. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтеся. Далі про синоптичні реалії найближчого четверга. Так, у Кременчуці мінусові температури поки не знижують своїх показників. День обіцяє бути хмарним із проясненнями та без опадів. Уночі та ранком зафіксуємо температуру в межах відміток мінус вісім, а от вдень можливий плюс один на термометрі. Вітер південно-західний до двох метрів за секунду. Бережіть себе та своїх близьких, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги, адже підступність ворога не знає меж. Зустрінемось у етері візиту.